У восьмій клінічній лікарні із діагнозом переохолодження перебувають тридцять двоє людей. Із настанням холодів по допомогу до медиків звернулися шістдесят мешканців Львівщини. Восьмеро отримали травми від холоду, коли були на підпитку. Від морозів на Львівщині загинули троє осіб. Лікарі нагадують, найшвидше обморожуються пальці рук та ніг, потім вуха і ніс. При перших ознаках втрачається чутливість, шкіра блідне, припухає і свербить. У ток-шоу «Відверта розмова» лікар-комбустіолог восьмої клінічної лікарні Олександр Дунаєв радить у період похолодання не гнатись за модою, а вбиратися тепло і комфортно.
Зовнішній вигляд кінцівок, якщо вони бліді, якщо є порушення чутливості, так звані парестезії у вигляді відчуття бігання мурашок, поколювання або взагалі затерпання, звичайно, потрібно звернутися до лікаря.
Першу допомогу якусь можуть батьки надавати, чи це вже не має значення, все одно треба їхати до лікарні?
Ну, це, це тепло, це шерстяний коц, це зігріти, це багато гарячого пиття, чай.
Також медики застерігають, не варто зволікати зі зверненням до них.